Вітаю, друзі! Заходжу на кухню, а тут щось відбувається. Цікаво, що це буде. Так, так, бурак, нарізаний кубиками, і огірочки. Мариновані огірочки.
Да, мариновані домашні огірочки.
Домашні.
О, які.
Нарізає кубиками. Якась страва буде. Ну, салат, я думаю, якийсь.
Буде вінігрет.
Вінігрет буде.
Спеціальний з тунцем.
Він... Вінігрет з тунцем.
Да.
Прикольно. Слідкуємо далі. Це халатик Олександрівної, що ми купляли в минулих відео. Так. Нарізає на кубики.
На маленькі такі, да.
На невеличкі. Дивіться, які огірочки красиві в томаті домашні.
Домашні.
Поки Тетяна Олександрівна нарізала огірочки, ще продовжує нарізати. Мене попросила відкрити горошок зелений і тунець. Ось такий тунець кусочками для салатів. Консервований. Так, з горошком щось робить, зливає воду з тої консерви. Там м'ясо розморожує ребра. Напевно, щось буде варити.
Баночку горошка.
Отак, банка горошка туди пішла.
І тунець.
І тунець.
Не вижу, в чому, в олії чи в тому. В олії.
Тунець, шматочки в олії, так.
Ну, якщо в олії, то можемо теж.
Шматоч... Якщо в олії, туди разом з олією. А, не хочу, щоб там залишалося. Та дай котику.
Конечно. Йому не можна.
Не можна котику. Понятно.
Котикам не можна.
Так, ручки помила. Далі наблюдаємо, що буде відбуватися. Так, почистила цибульку червону і нарізає її.
Тоже на кубики.
Тут також будуть на кубики маленькі нарізана.
І далі туди, в миску все. О, красота. Так, взяла горчицю в зернах цілі. Так.
Будемо робити заправку.
Буде заправочку робити. Ось таку кількість. Її туди фукнула. Далі оливкову олію небагато, бо там, каже, вже є.
Оливкова олія. Небагато, бо там уже є. Да, тунцьовий ми злили.
А в тунцьові там олія є.
Думаю, достатньо, щоб не було дуже таке.
Небагато.
Так.
І лимончик.
Потім беремо лимончик. Треба додаємо лимончик, сок лимона туди.
І сок лимона туди треба. Так, як це дійство проходить? Ага, ось так. Видавлює туди в заправочку лимон.
Доступ тугий.
Ну, цей салат дуже вкусний. Вінігрет.
І ще так.
Я його вже їв. Я просто не бачив процес, як він робиться.
Лимона треба много, воно буде таке дуже з лимоном добре.
Лимона багато треба.
Ну так, так, щоб була кислиночка така.
Соку, щоб кислиночка була. І потім то все розмішує.
Да, гарно перемішуємо. От косточка попалася.
Косточку з лимона витягуємо, а то зуба поламити. І гарно перемішує.
Да, да, гарно перемішуємо і туди.
І туди, все туди.
Все, перемішати, і там уже сіль, перець, там по вкусу хто додає.
Ще сіль, перець по смаку. І все перемішуємо.
Гарно.
Перемішує. А сіль, перець ще не додавила?
Я не додаю.
Ти не додаєш?
Таке дня ми їмо так. Ми соль небагато не їмо, да?
Да?
Ти що не знаєш?
А такий вкусний навіть і без солі, без перцю.
Да, бо буракове не треба сіль, бо там є квашений, сам солений огірок, він дає сіль.
Угу.
Да?
Ага, поняв.
Ну, тунець так само солений.
Так що, друзі, можете спочатку приправи не додати, по- скуштувати, а потім, да, додати, якщо комусь треба.
Ну, кого любить, наприклад, таке, то може додати. Ну.
Ну, оказується, Тетяна Олександрівна не додавала. Вже три рази робила такий салатик і дуже смачний.
І так, друзі, ось така смакота вийшла. Ідемо куштувати. Дійсно, рекомендую, дуже смачна їжа. М. Подивіться, яка краса. Все, смачного нам. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.